З нагоди 25-ї річниці від Дня Незалежності у Чернігові проходитиме родинне коло України. Попередні роки захід мав локальний характер, та цього року волонтери вирішили розширити його до всеукраїнського рівня.
Протягом декількох років подібний захід відбувався на обласному рівні, і саме тому, що 25-та річниця, була думка така, щоб зібрати всеукраїнський захід на теренах Чернігова.
Акція проходитиме під гаслом «Біда не зламала, біда об'єднала». На зустріч у Чернігові запрошені члени родин загиблих учасників АТО з усієї України. Загалом 400 чоловік.
Мета проєкту, скажімо так, зберегти та вшанувати пам'ять загиблих хлопців та підтримати родини, які втратили родичів.
Саме такі заходи дають відчути родинам, які втратили своїх близьких, про те, що їми дійсно опікуються.
Перший захід родинного кола – масова акція біля стели пам'яті загиблим бійцям. Він відбудеться 30 липня у День дружби. Людей просять принести з собою колоски та польові квіти, з яких потім складатимуть символічне всеукраїнське дерево єдності.
Ми запрошуємо всіх активних громадян міста Чернігова, Чернігівщини, хто близько тут живе, прийти 30 липня об 11:00 до дошки пошани і принести з собою колоски, пшениця, жити, овса, польові квіти, для того, щоб ми могли об'єднати це в єдину композицію, яка потім почне наш захід 20-21.
Родинне коло України триватиме 2 дні – 20 та 21 серпня. Відкриє захід пам'ятний молебень біля Катерининської церкви.
О 14:40 ми запрошуємо всіх небайдужих підтримати родини біля Катерининської церкви, де буде відбуватися поминальна молебень, а також покладання квітів до доски пошани Небесної Сотні та нашим загиблим.
Обіцяють і красиве видовищне дійство. Патріотичний флешмоб з вишиванками та національною символікою пройде у самому центрі Чернігова.
Люди у вишиванці з'єднаються по контуру України, а всередині будуть стояти представники областей зі своїми прапорами. Вони випустять голубів та плетуть свої колоски в дерево єдності України як символ єднання та відродження.
21 числа родини загиблих підбиватимуть підсумки та налагоджуватимуть співпрацю у вирішенні спільних проблем.